Одеса на той момент це було таке пристанище авантюристів, якихось не дуже таких людей з високими моральними якостями. Так? Вони стікалися сюди зі всієї Європи, із Російської імперії. І от як можна з цієї такої строкатого, з цього строкатого натовпу зробити громадян? Перше – це освіта. І тому саме на свої власні кошти герцог де Рішельє відкриває ліцей в Одесі за прикладом Царсько-сельського ліцею, який на той момент вже існував. Так? Тобто це був другий такий подібний ліцей взагалі в Російській імперії. Потім на базі цього ліцею з'явився Новоросійський імператорський університет, який сьогодні є нашим університетом імені Мечникова. І плюс до цього